Офіційний лист, Микола Іванович.
Я розумію, так хто, хто підписав?
Ну, Даценко ж, мабуть, підписала, вона ж керівник на даний час.
Ну, Деценко підписав.
Ну, навірно, так.
На основі чого тут?
Та я ж не знаю, чим вона керувалася.
Ну, все, дякую.
Нема за що.
Ну, ми тут депутати усі, Резнік Роман, як сказати, на сесії було прийнято рішення, я не знаю, завульовано воно рішення, не, не зрозуміло.
Я бачу, я, я бачу, я не проти. Микола Іванович, я не проти.
Не запросили ні е, цього ж самого Шияна, не, не було запрошення, ні х- цих же самих добровольців.
Микола Іванович, я не проти. Буде офіційна заява, будемо офіційно проводити перевірку. Все.
Ну, да, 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 да.
Приводу виконання даного.
Дякую, дякую, дякую.
Та ну найдете, подивитися. Там умова, яка стосується договору.
Я тобі чуєш, я, я хорошо це все дивився.
Ще одне, ще, ще одне, що я по договорам хочу сказати, щоб ви ж то так, ви одне кажете, друге не кажете.
Кажіть.
В договорі написано пункт, не помню, п'ять, п'ять п'ять чи п'ять три, от не помню я вже точно.
Якого договору?
Договір, що машини стосується, у нас були ж нюанси по автомобілю.
Ну, да, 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 да.
Там написано, що надавач в будь-який момент має право, попередивши за три дні, розірвати даний договір і повернути. Але ж ну, ви ж цього не хотіли чути, ви ж цього не хотіли розуміти.
Е, рішення сесії. Бачу, там на період військового стану. Значить, ви неправильно зробили цей договір. Рішення сесії на передачу двох машин «Ланос» і цей, там було написано на період військового стану.
А договір ви не читаєте, ні?
Чуєте, ну ви ж пишете, ви ж рішення сесії виконуєте. Чуєте, для мене машина, я ж думаю, що ви порядна людина, виконуєте рішення сесії.
Ну, так ви ж машину отримували по договору.
По договору. Ну.
Ну, по договору. Так договір, в договорі ж написано.
На основі рішення сесії.
Ну, а ви, значить, неправильно
Так договір ж должен на рішення, на основі рішення сесії був.
рішення, значить, ви цей, внесли неясність в нього,
Це так можна будь-який договір написати.
Е, там, ні, там написано, що на період
розумієте?
Ні, ну.
дії військового стану, але однією, але однією з умов договору було його розірвання.
Значить, е, давайте так, давайте так.
Ви ж розумієте, майно, майно, ні, майно так само, як, як і машина, на період дії військового стану.
Ні, ну ми машину ж ми ж віддали.
Це майно, ось люди кричать. Це ж майно, воно ж ну, нікуди не дінеться, воно має бути використано на тероборону.
Да.
Ні, стойте, стойте.
Воно має бути. Але сьогодні потреба в одних, завтра потреба в інших. Ну от на сьогоднішній день, я вам просто приклад навожу. Е, те, що майно куплялось на початку війни, е, коли ну, говорили, що в цьому є якась там необхідність. От, е, не знаю, чи можна це говорити на камеру, чи це є... Ні, я просто розкажу.
Нема необхідності вже, да?
Та ні, ні, піде, ні, ні, хай.
Я не в тому справа кажу. До нас звертаються, наприклад, на сьогоднішній день військові частини. Звертається військова частина і каже, нам це позаріз потрібно. Розумієте? А це майно просто лежить. Воно куплено і воно лежить, це майно. Тому що у двадцять другому році, да, казали, от необхідно взяти оце. От воно було куплено. І воно зараз лежить. Звертається військова частина, їй це майно необхідне. Ми приймаємо рішення сесії, ми це майно надаємо безвозмездно.
Військовій частині на захист держави, розумієте?
Та це ми знаємо. Ми ж це розуміємо.
Ну, я не, зр- не, не, не впевнений, що це всі знають, просто я розповідаю. За це саме майно, що зараз є, що воно лежить.
А тепер у мене питання.
Да.
І якраз на камеру.
Да.
Значить, є у нас сформований підрозділ, є штат. Штат, де добровольчі формування, має управління цього формування, є е, військові назви, взвода, відділення і так далі. Є е, таке е, абревіатура в військовому е, понятті, як потреба матеріально-технічних засобів, в тому числі зброї, для виконання завдань цим підрозділом. І є завдання, які написані в законі про нацспротив і в положенні про добровольче формування, які може виконувати добровольче формування. І заявки, які подавалися, подавалися, це в повному об'ємі для виконання оцими людьми, дев'яносто було, зараз шістдесят шість чоловік, для виконання завдань. Ви на даний момент, момент, вмісто того, щоб забезпечувати військові підрозділи, які воюють і приймати рішення на сесії, на сесії, ви йдете путем другим, роззброюючи цей підрозділ, коли війна сюди приходить ближче і ближче. Но не виділяєте кошти сесії на потреби Збройних сил. Ви хочете забрати другого підрозділу, який правонаступником Лохвицького Д Ф Т Г стала Лохвицька сотня.
Де таке написано?
І
Де таке написано, що ви стали правонаступником?
підождіть.
Розформували без правонаступництва.
Підождіть.
І потім ви підписали контракти з Миргородським Д Ф Т Г.
Тепер, да, тепер далі.
Не, це не правонаступництво.
Підождіть, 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 підождіть.
Це нова юридична організація.
На, нас не юридична організація, нас нема.
Ну, не юридична, вибачаюсь, да.
Отож.
Це, це так уже по...
Но, но, на двадцять третій рік програма прийнята вже для Лохвицької сотні. І матеріальні технічні засоби, які закуплялися з двадцять третього року для Лохвицької сотні. Ви в своєму рішенні на сесії прийняли майно, яке передавалось в Лохвицьке Д Ф Т номер один. Це виходить те майно, згідно програми двадцять другого року, яке закупалось по програмі для Лохвицької Д Ф Т Г. З двадцять третього року по програмі це майно покупалося для Лохвицької сотні. Ви зараз змішали, змішали все вмісті.
В актах що відображалося?
О, і, може бути, і людей ввели на сесії в депутатів в оман. Поэтому, е, поки не приведете свої документи в той порядок, який він є, ми не проти, це здати майно. І сьогодні ми, якщо комісія хоче, в нас є приміщення.
Можемо провірити, перенести, опечатати, Сергій Миколаївич, і воно лежить, поки ви всі документи не приведете в норму. Оскільки, якщо ви требуєте, щоб я передав вам майно, яке йшло на Лохвицьке Д Ф Т Г номер один, це те майно, яке було закуплено по програмі двадцять другого року. А в двадцять третьому році, оскільки я подав документи і програму змінено на Лохвицьку сотню, це майно вже Лохвицької сотні.
Ну, треба дивитися акти приймання передачі, як ви його приймали.
Тому ви там писали, як хотіли.
Ну, а ви підписували теж, як хотіли.
Чуєте чи ні? Для мене, для мене там є Лохвицька сотня.
Ну, так. Є там все.
Тому давайте так. Ми не проти. Ми не проти. Але ви приведіть документ. Ми сьогодні це майно все перенесемо. О, я для чого добровольців попросив прийти, щоб допомогли, бо жінки не можуть там носити кухні, витаскувати і так далі. О, це раз. Далі. Тобто привести документи на сесії і так далі.
Слухаємо далі.
Е, які ще питання по цьому є, іменно по майну? Питань нема, ми зараз його передамо. За винятком. Е, значить, для всіх довожу, для своїх добровольців я довів. На даний час на виконання рішення Ставки Верховного командування зараз розглядується питання в командування повітряному командування Центр і командування Сил територіальної оборони про залучення Д Ф Т Г області в складі мобільних вогневих груп. Б Ч С поданий, о, іде согласування. Тому те майно, яке необхідно для мобільної вогневої групи, я його оставляю, розписуюсь, хоча я за нього розписувався. І воно лежить до першого грудня, поки не прийметься рішення. Не приймуть рішення, я його вам віддаю. Тобто тут немає ніякого, тут моє, ваше, бля, це майно комунальне, яке закуплено за счет податків наших громадян, в тому числі сидящих всіх тут находящих. Поэтому я пропоную майно. Акти принесли, кстати? Акти передачі. О. По актам це все майно провірить, зложить в комнату. Вона замикається, ключі опечатать. Але документи всі привести в порядок.
Акти, які підписані керівником Лохвицького Д Ф Т Г номер один, що з ними?
Я, чуєте, ви пишіть в одному всьому, і я командир Лохвицької сотні.
По них рішення прийнято. Ну, на сьогоднішній день по Д Ф Т Г номер один прийнято рішення. Що ви, що по цих актах робити?
Дивіться, отут ви правильно написали, командир Лохвицької територіальної, ну, територіальної може не було, але це добровольчої сотні. Питань немає. О. Тому акт цей нормальний, нормальний, але рішення сесії, сесії, пожалуйста, Його навіть, навіть сесії не треба.
Підождіть, Ті акти, те майно, ні, те майно, яке передавалося Лохвицькому Д Ф Т Г номер один, якого зараз не існує в природі взагалі.
Да. Так ви написали, ви чуєте чи ні?
Що з цим майном?
Ви написали в цьому акті майно, яке передано і на Д Ф Т Г номер один, і на Лохвицьку сотню.
А по актах воно передавалося все на Д Ф Т Г чи було щось в актах по Лохвицькій сотні?
Лохвицька сотня була, там просто командир добровольчого формування. Писалось Марія Івановна в актах передачі, да, любили, де Лохвицька сотня, де добровольче формування, ну це яка разниця. І не треба сесії було. Виконкомом є акт, залізли в карман і всі красиві. Так ви ж там піднімаєте питання, ви, ну,
Олексійович. Олексійович, ну ви ж теж буваєте на сесіях, ви буваєте на комісіях.
я там не мовчу, я там не мовчу.
Ну, ну, ну і, і який результат?
О.
Ну я ж
Ви якесь слово хоч раз в захист сказали десь е, тероборони, що військо
А тоді результат, виходить, кацапів жде, нахуй, той же результат.
А тепер, а тепер ось,
потрібне Лохвиччини? Ви десь особисто ви сказали десь у захист, що нам повинно бути своє військо?
особисто, Микола Олексійович, особисто, е, особисто ми з вами створювали тероборону.
да, да, первоначально, да.
Так? От бо чоловік каже ні, він не знає.
Ні, ну у вас, ну у вас, ну, да, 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 да.
Первоначально робили документи, робили протоколи. Я цим займався, так же чи не так?
Заняла.
Ну, ну, матеріально-технічне забезпечення, все, все оце йшло через міську раду, гроші, все це, ну ось скільки років.
Но е, у нас, правильно, але, чуєте чи ні, но мені, мені саме головна позиція і працівників міської ради, і депутатів, і зменшило свого мислення.
Ви кажете, я особисто. <clears throat> Да.
Куди вітер дує, туди вони і дують. Сьогодні ви тоді дули при Радько в одне, зараз дуєте в друге. І депутати. Оце саме страшне, і це ворог на це і розчитує.
Микола Олексійович, чуєте, я член комісії цієї, включений сюди в комісію розпорядженням. Як всі остальні, як усі остальні, Микола Олексійович.
Коротше, давайте так. Давайте, давайте так. Давайте так. У мене люди прийшли, я попросив.
Тільки просто, що я, може, вибачаюсь, що я, може, тут самий, ну, язикатий серед усіх, що я взяв на себе функцію розмови, діалогу, так сказати. Тому що діалогу ж у нас би не вийшло, аби всі мовчали.
Дивіться, люди, люди, люди до мене прийшли.
Я взяв на себе функцію діалогу, і я тоді получився крайній в даному випадку.
Люди мої прийшли добровольче формування, перше.
Да.
Це, ну, і моральну підтримку мені, оскільки з ястребами, оцими е, керівниками дворцових переворотів, ви знаєте, про кого це мається в виду.
Я, да, я, може, може, що знаю, може, що не знаю.
О, ну, да, знаєте.
В- Вони, сю- вони сюди прийшли.
Далі. Почуть, що вони почули ще раз депутатів і комісію. О, і слідуюче, це допомогти, якщо необхідно, перенести вещи. От вони прийшли.
Ну, я не знаю, я не знаю, кому це ви хотіли сказати.
Щоб...
Я так розумію, сьогодні всі це мені тільки сказали.
Ні, це.
Ні, так вони всі, всі втекли, блядь,
Хоча я звичайний член
Ви
я не знаю, куди
комісії, як і всі.
перекажете.
Ну так.
де ділися. Що ми...
Ви знаєте, кому переказати.
Так, все.
Да, да, нічого зараз. Алло.
Де наша комісія? Що ми робимо? Я не знаю.
Де це ваша комісія?
Перший день війни, порозбігалися.
А, хай відправляється.
Даценко була у, зразу виїхала у Івано-Франківськ з усім сімейством.
Хай відправляється. Да, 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 хай відправляється, да, да. Все, давай.
Е, Ці майно от цього Резніка, е, машини оте переганяли теж на Західну Україну, щоб ви знали.
Ні, так ви ж питайте, чи ж є же ж комісія, ви ж питайте ж комісію, я не знаю.
Ховали, хо- ховали свої золоті запаси, долари, виїжджали. А тепер прийшли, щоб цей обезброїть, е, обезброїть тих добровольців, що захищали з перших днів тут,
Ні, воно у мене це, я вже переніс було так. Віталій Николаївич, я вже в основному, в основному, да,
Ні, я ж просто кажу, що саме я взяв на себе функцію діалогу вести, понімаєш?
стояли на захисті наш, нашої Лохвиччини. І <laughs> парадоксально, що вони створили Лохвиччину, яка е, сепаратистським, да, сепаратистськими поглядами.
І воно сразу. Дівчата, комісія пішла.
Пішли, пішли, я скажу.